Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші запитання. Наша глядачка Інна з Ковеля запитує, як правильно писати нове в нашій мові слово онлайн? Разом чи з дефісом? Відповідаю, з дефісом. Пишемо лише слова, які можуть самостійно вживатися, наприклад, бізнес-план, піар-акція. В українській мові є слова план, бізнес, акція, піар, тому, поєднуючи їх, між ними ставимо дефіс. А слів лайн і слова он в українській мові немає, тому ці компоненти треба писати разом онлайн. І зверніть увагу на ще один момент. Слово онлайн і наступний іменник пишемо з дефісом. Наприклад, онлайн-трансляція, онлайн-режим. А після іменника окремо трансляція онлайн, режим онлайн. Те саме стосується слова офлайн. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.